Привіт, друзі! Покажу вам, як я вишиваю по брижах в техніці позад голку. Для цього я беру ниточку Broder Special, складаю її вдвоє і починаю вишивати ось тут, де в мене йде перша ниточка, на яку я стягувала брижі. Набираю одну складинку і закріплюю ось так голочку в петельку. Тепер я набираю на голку ось цю першу складинку і ще дві наступні. Ось так в мене тут закріплюється ниточка. І тепер ось тут, де в мене третя складинка набрана, я йду назад, ще раз її проколюю і набираю на голку знову три складинки. Ось так проколюю. Тепер мені треба, щоб ось ці дві ниточки гарно рівненько лягли. Я їх так пальчиком притримую і протягую ниточку. І знову ось цю складинку я проколюю ще раз і набираю ще дві складинки. Загалом три складинки на голці. І знову притримую ось ці ниточки, щоб вони рівненько лягли, і протягую нитку. Далі повторюю ті самі кроки. Другий і третій рядочок я роблю за тим самим принципом, але в шаховому порядку. Від першого ось цього першого рядочку я піднімаюсь на дві ниточки. Ось тут між першим і другим рядочком у мене ось тут дві нитки полотна. І третій рядочок я буду шити на рівні ось цієї нитки, на яку я стягувала брижі. Між цими ниточками, ось тут і тут, в мене чотири нитки полотна. І продовжую роботу, повторюю одні й ті самі дії, поправляю, якщо це потрібно. І таким чином вишиваю по брижах в техніці назад голку. І останній третій рядочок я шию ось на рівні цієї другої прокладеної нитки, якою я стягувала брижі.